Оголошення про заходи з'явилось напередодні в соціальних мережах. До участі в патріотичній акції долучилися студенти, люди похилого віку, волонтери та просто пересічні миколаївці.
Миколаїв, мої колеги, студенти, всі за Україну, за єдність, і особливо місто Миколаїв, стільки в мене тут друзів, знайомих, які зараз зі мною. Я дуже рада тут бути. Мені приємно, що стільки молоді, старих людей. Зі святом всіх!
Засвідчити єднання України, тому що схід і захід, і південь, і схід, і північ разом. Україна повинна бути державою, тому що багато століть наші прадіди мріяли про державу Україну. І козацька держава, і зараз ми після проголошення в 1990 році незалежності України, ми хочемо жити вільно, спілкуватися з різними народами. Хочемо, щоб наша культура мала розвиток і кожен зміг реалізувати себе протягом свого життя.
Наталя Приходько, Андрій Білобратов, телевізійні новини Миколаївщини.